Чи було можливим відкриття правди про Биківню у радянські часи? Що повідомляло КГБ родичам розстріляних? І коли, власне, українці дізналися правду про биківнянські поховання? Особливістю розгортання великого терору в Україні є значне збільшення кількості розстріляних, яких заарештовували за чітко визначеними категоріями. Реалізація таємних спецоперацій НКВС СРСР, так звана Куркульська та операції за національними лініями призвели до різкого зростання кількості розстріляних і водночас зумовили втаємничення місця поховання тіл репресованих. Відповідно, радянські репресивні органи брехали родичам репресованих про долю їхніх рідних. НКВС усно інформувало, що такий-то отримав 8, 10, 25 років заслання у табори без права листування. У 1955 році КГБ СРСР видало директиву під номером 108 СС, в якому зобов'язала на запити родичів відповідати, що така-то людина померла в місцях позбавлення волі терміном впродовж 10 років від моменту арешту, а діагнози вказувались усі вигадані. Злочини комуністів у Биківні був викритий, як не дивно, за часів нацистської окупації. А німці разом з представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста, а також місцевими мешканцями здійснили розкопки на території Биківнянського лісу. Про результати цих досліджень написали кілька німецьких, чеських та українських газет. Проте упродовж наступних десятиліть правда про биківнянські поховання залишилась прихованою від українського суспільства. Спробували домогтися відкриття правди про Биківню і належного поховання розстріляних учасники Київського клубу творчої молоді, режисер Лесь Танюк, художниця Алла Горська, поет Василь Симоненко. Але, на жаль, їм цього не вдалося, оскільки хрущовська відлига не запустила в суспільстві повноцінні процеси десталінізації. Урядові комісії, які діяли у Биківні у 1944, 1971, 1987 роках перебували під пильним контролем Комуністичної партії КГБ. Відтак висновок їх діяльності був прогнозованим і однозначним. У Биківнянському лісі поховані жертви нацистської окупації. У 1988 році радянська влада навіть встановила у Биківнянському лісі пам'ятник зі сфальсифікованим написом, де абсолютно викривлялися і кількість похованих жертв, і їх склад. Наприкінці 1980-х років завдяки зусиллям громадськості, родичам репресованих, журналістам почали з'являтися перші публікації, де оприлюднювались і свідчення місцевих мешканців, і були названі перші встановлені ідентифіковані прізвища. 5 грудня 1988 року прокуратура УРСР відкрила кримінальну справу за номером 50 0092 за фактом знайдення решток людських громадян у Биківнянському лісі. За результатом довготривалого слідства було офіційно встановлено, що у 19-20 кварталах Биківнянського лісу закопані тіла жертв сталінських репресій, розстріляних у київських в'язницях НКВС у 1937-1941 роках. Прокуратура закрила кримінальну справу по Биківні у 2001 році.